Всім привіт! Ми на каналі Watsons. Мене звати Діана Суворова, і сьогодні я буду робити макіяж косметикою MAG, яка ексклюзивно представлена в мережі магазинів Watsons. Це друга частина відео, а є ще перша, де я обираю косметику MAG в магазині Watsons. І це відео ви можете подивитися на моєму каналі, і посилання буде ось тут. До речі, бренд MAG ексклюзивно представлений в мережі магазинів Watsons, і він український, виробляється саме в Україні. Зараз я покажу, як зробити цей макіяж косметикою MAG. Ну а поки підтримайте це відео, поставте лайк, колокольчик та напишіть коментар. Ну а ми починаємо. Ну що, почну макіяж, як завжди, з макіяжу брів. В мене олівець дуже тоненький, дуже гостренький від MAG у відтіночку 02, який зараз мені допоможе промалювати брови там, де їх немає. Цей олівець дуже класно профарбовує. І номер 2 сіро-коричневий, такий відтіночок, як мені потрібно. До речі, в MAG я знайшла дуже цікавий продукт. Якщо у вас були штучні вії чи брови та вії ростуть не так, як вам би хотілося, у MAG є класна сироватка, яка відновлює ріст брів та вій. Тож, якщо вам потрібно, ви знаєте, де шукати. Але зараз я буду використовувати продукт для брів. Це гель кольоровий, який і фіксує, і надає колір бровам. Трішки знімаю продукт, щоб не нанести занадто багато, і буду оформлювати бровки. Наступний продукт я буду використовувати консилер від MAG, відтінок 01. До речі, дуже класний консилер зі зручним аплікатором. Він легкий і класно працює, маскує все, що нам потрібно. Я ще трішки консилера нанесла на повіки, щоб потім тіні добре трималися і розташовувались. І все готово. Приступаю до тонального крему. У MAG, до речі, дуже великий асортимент, як виявилося, тональних засобів. Є і BB-креми, і CC-креми, але я обрала DD-крем, бо бачила на нього, до речі, огляд вже в інтернеті. І мені просто сподобалась назва DD. Так називає мене син моєї подруги. Тож я сьогодні буду його використовувати. У цього DD-крема дуже таке легке, гарне покриття. Підійде і на осінь, і на зиму.
І на будь-який макіяж. Він, до речі, мені дуже схож на BB чи CC крем. В них у всіх дуже легка текстура, тож ви не лякайтесь і обирайте те, що вам потрібно. Мені ось цей DD сподобався. До речі, я дещо забула зробити на початку макіяжу, і це трішки зволожити губи. Я знайшла у MAG такий прикольний бальзам для губ, він так і називається Funny Alpaca. Він трішки рожевого кольору, він зволожить трішки наші губи. І коли я завершу макіяж і перейду до блисків та помад, мої губи будуть вже зволожені та підготовлені до макіяжу. Так, наступний продукт я буду використовувати – це кремовий хайлайтер. У MAG є два відтінка, і у мене тут відтіночок 02. Це таке сяйво, що краще одягніть окуляри від сонця, бо зараз вас засліпить. Дуже сяючий продукт. Приємна така текстура, така рідка, але кремова. І він дає дуже красиве сяйво. Я його наношу до корекції. Тільки подивіться, яке в мене гарне сяйво з'явилось. Трішки ось сюди, над галочкою, над губою, трішки на спинку носика, на кончик носика. Ось так. <laughs> Наступний продукт – це палетка. Вона мені дуже сподобалась, бо тут є все, що мені потрібно. По-перше, це пудра для контурінгу, дуже красивого сіро-коричневого відтінку, такий, який імітує натуральну тінь на обличчі, дуже ніжний відтіночок рум'ян, ніжно-рожевий. І також є сухий хайлайтер, але хайлайтеру вже достатньо, то я буду використовувати зараз пудру для контуру. Дуже красивий відтінок, він, мені здається, підійде просто всім. Ще трішки нанесу на бокові сторони носика, ось сюди, по лінії росту волосся. Готово. Наступний продукт я буду використовувати з цієї ж палетки, і це в нас дуже красиві, ніжні рум'яна. Рум'яна – це великий тренд 23-го та 24-го року, тож завжди використовуйте їх в макіяжі, бо вони надають дуже красивий, свіжий рум'янець, начебто ви десь там відпочивали. Як гарно! Дуже красивий відтінок теж, мені здається, універсальний і сподобається всім. Як вам моя корекція обличчя, обов'язково пишіть в коментарях.
Далі я буду використовувати пудру. До речі, ця пудра у мене у самому світлому відтінку 01. І вона гарно матує макіяж. Я її буду наносити на центр обличчя, там, де мені треба прибрати трішки блиску від тонального, від засобів. Ось під очі я її нанесу, закріплю консилер. Ось так, трішки на носик і навколо губ. А ще можу нанести ось сюди, щоб підкреслити нашу корекцію і гарні вилиці, які получилися завдяки корекції. Так, наступне, що я буду використовувати, це в нас буде вже макіяж очей. І я знайшла у MAG ось таку палетку. Це в мене відтінок 01, там є ще дуже схожа палетка. Але ця мені дуже сподобалась тим, ну, по-перше, тут теж є в нас і хайлайтер, і рум'яна дуже ніжного відтінку, персикового, і ще один хайлайтер. Мені сподобалася ось ця кольорова гамма, вона нейтральна, дуже красива, підійде для денного макіяжу, для повсякденного і навіть для вечірнього. Мені дуже сподобався ось цей відтінок матовий, я сьогодні буду його використовувати майже на всю повіку, бо зараз в тренді мономакіяжі, коли ви використовуєте лише один відтіночок на очах. Так, мені знадобиться пензлик, ось цей, такий пушистий, пухнастий. Я набираю цей відтінок, наношу на всю рухому повіку та розтушовую. Ці тіні, до речі, дуже пігментовані, гарно розтушовуються. І чим мені сподобався цей відтіночок тіней, тим, що він не коричневий і не сірий, трішки фіолетовий і підійде під будь-який колір шкіри, під будь-який підтон. Дуже красивий і підкреслює будь-який колір очей. Також у куточок ока я наберу трішки ось цього хайлайтеру, який є в цій палетці, і нанесу його у куточок ока, щоб зробити такий теж акцент, блік, і щоб погляд був більш виразний. Мені дуже подобається цей трюк. І також маленьким пензлем я нанесу той самий коричневий, сіро-коричневий відтіночок трішки на нижню повіку.
Наступний крок після тіней – це стрілочки. В мене лайнер, він такий, як фломастер, маркін, і малюю дуже тонкі і, головне, матові чорні стрілочки. Тож не дихаємо і малюємо стрілочки. Так, стрілочка, головне зупинитися, бо потім буде замальоване все обличчя. Ви знаєте, як це буває. Тож зупиняємось. І будемо переходити до вій. Я сьогодні буду використовувати туш не від бренду MAG, бо скоро в них виходить нова туш. Я буду використовувати туш від бренду Quiz, який теж продається в мережі Watsons і є брендом мережі. Ось така прикольна щіточка тут. Чорна туш, дає гарний об'єм. Але спочатку я хочу зробити ось це. Трішки підкрутити свої вії. Ось так. І вже буду фарбуватись. От у мене завжди є така одна війка, яка довше за всі війки. І вона, знаєте, така найрозумніша, найгарніша. Завжди отак торчить. Так, не забуваємо про нижні вії. З ними якось макіяж виглядає більш закінченим, більш гармонійним, мені здається. Ну що, макіяж очей ми закінчили і переходимо до макіяжу губ. Для губ я обрала собі декілька продуктів. До речі, у MAG дуже великий асортимент блисків, помад, але я знайшла просто скарб. Я буду робити спочатку контур губ відтіночок 03. І ще буду використовувати ось ці блиски для губ. До речі, блиски – це дуже великий тренд в 2024 році. Матові помади вже не так актуальні. Мені так сподобався ось цей Miracle Gloss від MAG. Це відтіночок 05 і ще один 06. Але ось цей 05 – це просто якісь маленькі діаманти, які там усередині, вони мене просто вразили. Вони настільки гарно виглядають на губах. Зараз я вам це покажу. Але для початку зроблю контур губ.
Олівцем я зафарбувала майже всю поверхню губ. Це в мене замість помади. Я хочу вам показати ось цей блиск. Я не можу, наскільки це гарно виглядає. Зараз ви побачите. Я наношу його на центр. Ви бачите, як він блищить. Там усередині такі маленькі, блакитні, як діаманти. Дуже красиво. Мені здається, це буде просто вірусний продукт. Це просто розкіш. Реально, це буде мій найулюбленіший продукт в MAG. І ще я додам ось цей блиск. Тут вже такі більш золоті блискавки. Ось тут збоку. Мені вони так сподобались, що я вирішила використати їх просто одразу в макіяжі. Ви тільки погляньте, як гарно вони виглядають на губах. До речі, блиск не ліпкий і дуже приємний на губах. І має також такий солодкий аромат. Це мені теж дуже подобається. Мій макіяж вже готов. Ось так вийшло. Я впевнена, що кожна з вас зможе повторити цей макіяж. Зараз я покажу вам, що сподобалось мені найбільше з асортименту MAG. По-перше, це хайлайтер, дуже сяючий. Дуже сподобалась ця матуюча пудра, палетка ось ця чудова. А також ви вже зрозуміли, що цей блиск буде мій фаворит і йде прямо у мою косметичку. Напишіть в коментарях, який продукт з асортименту MAG вам сподобався більше всього. Обов'язково підписуйтесь на канал Watsons, ставте лайки. Ну і ми побачимось дуже скоро на каналі Watsons. Всім пока!